Друзі, привіт! Часто стикаєтесь з проблемою, коли у вас плотва або маленька риба плутає гачки. У нас є велика кількість розгалуджувачів, і вони є різного типу. Зараз ми вам покажемо. Це у нас розгалуджувач чотири сантиметри. Я зараз покажу, як він збирається.
Розгалуджувач силиконовий чотири сантиметри. М'ягенький силикон, два отвіра перед пропускання гачків і стопорки, щоб піджати. Так, як працює? Ми пропускаємо один отвір, один гачок, другий отвір так само. Дивіться уважно, щоб воно було однаково, щоб не вийшло один зверху, один знизу. Так, підтягуємо ближче до петлі. Ви собі можете виставляти, як вам зручно, в принципі. Вище, нижче. І просто підтягаємо стопорки. І все дуже просто і зручно. Замовляйте.